Хлопчик на, на бревні, да? З собачкою. Клас. Ну і понятно, всякі Гуччі. Фазани. Прикольно хтось робить. Не знаю, це яким чином робиться. Це з дерева. Тут уже навіть грибок з'явився.
Викликайте поліцію, поліцію.
А, теж прикольно.
Біжить.
Ого, оцей бичок я.
Я червоний, біжить.
Я уявляю, скільки він коштує, цей бичок.
Вона що, закопала волоси?
Не знаю, Аліса. А, і ось такі каркасні прикольні е, штуки продають. Блін, клас. Це десь вдома поставити. І просто круто. Вау. Цікаво, це із скла. А ні, не скла.